Для Анни Волочнюк, юної акторки з Вараського району, це перша головна роль. Вона зіграла Мальву. Дівчина розповідає, це було хвилююче, адже вона вперше була на такій великій сцені.
Я дуже схвильована була, коли мені це сповістили. Я була в такому шоці, що ну не могла навіть нічого сказати. Бо це нова сцена і дуже велика, набагато більше, ніж на яких я виступала. Але було дуже приємно, що мені хлопали, кричали там «ти молодець».
Виставу «Казка тропічного лісу» або «Мальва» поставлено за одноіменною п'єсою української драматургині Надії Симич. Головна ідея – показати глядачам, як почуваються люди, які змушені були виїхати з України.
Насправді, втілення цієї ідеї – це вже ем, результат того, що я пережила п'єсу Надії Симчич, яка так і називається «Казка тропічного лісу» або «Мальва». Вона дуже суголосна з темою біженців, вона дуже суголосна з відчуттями, які зараз люди відчувають, коли переїжджають з країни. І як вони там приживаються, як вони виживають. Тільки їм це відомо і тільки їм це е, можна передати.
Вистава розгортається на фоні пісень та екзотичних танців мешканців тропіків, метеликів, фей та ельфів. Наталія Андрієва розповідає, на сцені виступало два творчих колективи, а це понад півсотні акторів.
Справа в тім, що в мене є ще один гурток і ще один творчий колектив, який я очолюю і створила його вже понад сім років тому. І там навчається понад шістдесят дітей. Вони займаються хореографією і вокалом, і вони сьогодні прикрашали ось цю е, мальовничу виставу саме хореографією і такими постановками яскравими.
Анастасія зіграла роль орхідеї. Дівчинка розповідає, була приємно вражена тим, як їхній виступ сприйняла рівненська публіка.
Трішки, звичайно ж, переживала, як і всі, але було дуже круто. Я як вийшла на сцену, я побачила, як в залі багато людей, які вони всі усміхнені, вони так гарно дивились цю виставу, начебто так само співчували цій Мальві. Вони підтримували нас своїми оплесками, було дуже круто.
Режисерка Наталія Андрієва додала, що цю виставу вони планують показувати й у інших містах Рівненщини. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.